Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у новенький влог. Я трішечки прихворіла і зараз я збираюсь до лікаря. Сподіваюсь, все ж таки потрапити до лікаря, тому що в Німеччині це надскладна, надскладний квест взагалі попасти до лікаря. Тут все по запису і на місяць, на два, на три і так далі вперед. Немає вільних місць. Ну, одним словом, я йду без запису, буду намагатися потрапити по живій черзі. От. Ароматом дня я сьогодні вибрала ось такий чудовий Трезор La Nuit. Просто шикарний аромат, обожнюю його. Сьогодні у нас досить прохолодно, накрапає дощ, дуже так пасмурно. І мені захотілося такого солоденького, щось, знаєте, зігріваючого, приємного, солодкого, тому я вибрала Трезор, обожнюю Трезор. А сьогодні, чому, власне, я вирішила записати цей влог, того що, і чому я, власне, захворіла, тому що на своїх вихідних а, дівчата, з якими я відвідую курси німецької мови, просто витягли мене з хати, можна сказати, на вихідних, щоб ми поїхали, погуляли в Кьольні. Знаєте, мені добре отако просто закритися, лежати в ліжку, щоб мене ніхто не трогав. Це не є добре. Я розумію, що треба виходити, треба спілкуватись. Одним словом, я поїхала в Кьольн, нарешті зайшла всередину Кьольнського собора, який я вам показувала вже в одному зі своїх влогів. Погуляла взагалі по Кьольну, ходили ми на набережну, о, тому я вирішила трошки для вас познімати, думаю, буде цікаво подивитися сам ось цей собор кьольнський всередині, як він виглядає. Потрапили ми також на ярмарку якусь там, були представлені різні країни, якась культура цих країн. Ми потрапили до стенду України. Мене дуже вразили дитячі малюнки, які там були виставлені, я так само для вас зняла. Далі ми підійшли до стенду Румунії і там побачили вишиванки. Виявляється, в Румунії так само а, вишиванки є. А, ну, чесно вам скажу, наші вишиванки мені подобаються набагато більше, вони якісь такі насиченіші, чи що якісь більш складні візерунки, малюнки, ну, одним словом, побачите у влозі. А, от, ще я ходила в магазин, а, хотіла себе розрадити, просто щось собі купити. Ось купила ось цей от, ось, ось таку кофтинку, ще там декілька речей, тому була примірка, кому цікаво, дивіться. А, от. Тому бажаю вам приємного перегляду і всього самого найкращого.
Так, дівчатка, дивіться, який плащ я знайшла. двадцять євро. Був майже вісімдесят. Він такий трішки дивний, того що він без підкладки. На жаль, камера не передає колір. Він такий зелено-салатовий, якийсь такий, знаєте, пастельно-салатовий, я б сказала. Трохи дивний, але мені чомусь от він подобається. Якийсь такий він, знаєте, затишний. Такий ніби пом'ятий весь, але він такий великий. Оверсайз. Я не знаю, оверсайз. Так, оверсайз, тому що розмір S. А виглядає він на два ікс ель, якщо чесно. От якщо я от розв'яжу цей пасок, то взагалі просто, бачите. О, не знаю, напевно, візьму. Щось мені він прям так в душу запав і, і недорого по німецьким міркам. Ось така кофтинка. М'ягесенька. Ну, така собі, нічого особливого. Тут мене привабила ціна, звичайно, тринадцять євро. Така ніби, знаєте, приємний колір такий. Мені здається, також освіжаючий такий колір. Не знаю. Дуже приємна до тіла, така м'ягесенька, знаєте, така м'ягусінька. Ніби як ангорка, але це, звичайно, не ангорка. Дуже приємно. Ось такий ще мені светр сподобався. Ви, напевно, його не побачите. Він такий, тут такий відбиток. <laughs> Він такий темно-синій. Це розмір L. Але він, знову ж таки, дуже м'ягесенький. Він такий приємний. От просто, знаєте, от я його натягнула зараз на себе і не хочеться навіть знімати. І теж він тринадцять євро. Дуже гарна ціна. На жаль, от не можу я зазняти, щоб ви побачили, наскільки він м'ягусінький. Класний дуже світерок. І такий, знаєте, тоненький, але теплий. Такий симпатичний. Напевно, візьму його. Ось така ще звичайна біла рубашка мені сподобалася. Це, це ось ця фірма Gap. Ну, ви знаєте, там спортивний одяг в основному. Ось так само я рахую тринадцять євро.
Але тут у складі п'ятдесят п'ять відсотків льон. А я просто обожнюю льон. Я б носила тільки льон. Ляний одяг взагалі він дорогий насправді, але я от завжди, коли бачу льон, я його зразу вихватюю, того що ну, дуже мені подобається. Звичайна базова біла рубашка. Просто мене підкупив льон і те, що в мене немає фактично тут рубашок. Одна рубашка в мене, здається, є, якась така тепла. Ну, за тринадцять євро, я думаю, можна взяти а, ось таку рубашечку. Звичайно. Ось така куртка ще мені сподобалася. Вона така яскраво рожева, знову ж таки, камера не передає. Вона пухова. А, коштувала вона сто дев'яносто, зараз, як ви бачите, вісімдесят, це задорого. Але все ж таки вона пухова, знаєте, і враховуючи те, що я вже тут обходила магазини, різні аутлети, це просто прекрасна ціна для Німеччини, скажу відверто, тому що тут ціни, звісно, космос. Ну, колір. Колір просто мій, така фуксія. Дуже гарний. Тут я помітила плямку. Тут, може, не дуже вам помітно. От, бачите, я не розумію, чи то пух якось збився. І воно ніби як цей, або це дійсно якась пляма. От. А так то курточка така класна, мені дуже подобається, але дороговато.
Мы зашли с той стороны, так мы где-то уже вот здесь. Міні-версія собору Кьольнського. Погляньте, які іграшки. Взагалі така вітрина цікава.
Таке люблю розглядати. Таке все якесь цікаве. Гляньте, яка іграшка. Гарна. Красива вітрина. Мені сподобалась.
Так, це візьміть, це інформація про
Маргариті.
А ви завтра теж, теж тут будете?
Ні, ми
Ну,
Так, ну...
Приїжджайте ще, буде українська біля шоколадного Арсен Мірзоян, буде Альона, Альона, будуть, будуть і українські страви.
Deutschen Salat, Lachssoße. Dann gibt es eine Schale, eine größere Portion Lachs und der Teller ist mit Salat, Soße und Rosmarinkartoffeln.
Jahre oder so. Ja, von Sachen. Ja?
Румунські вишиванки.
Ja. Ja. Entschuldige, irgendwelche. Ja. Und ähm, wir wollten äh, etwas zeigen, ja? To show, ja? To show the world. Ja. Ja. Sind neu, das, das ist. Äh,
Гляньте, які фігурки красиві. Ангелочки різні. Гляньте. Яка краса. Дуже гарно.
Який вигляд гарний з моста.